І катка розпочалась із того, що я думаю, що мій ворог грає колодою Хог 2 і 6.
Gotcha.
Валькірія. Ой, я навіть не помітив, як до мене в гості йде мега-джентльмен. Мама скелетів. Я не зрозумів, він еліксир в кредит бере чи що? Ну добре, що в мене в декі виявилось інферно, що допомагає мені задефати це все. Чесно, я не знаю, на що він надіявся. Просто на easy дефаємо це все в нуль. І можна приступати в атаку. Еволарій? Мій джентльмен стомився чекати, тому я його випускаю на арену. Чесно, на цьому моменті я вже подумав, що він здався. Але трішечки не вгадав. Думав, це тобі допоможе?